Протягом поточного року полиці бібліопросторів Звягельської бібліотеки поповнилися понад 3000 нових українських книг. Серед надходжень – книжки українських та закордонних авторів. У переважній більшості вони закуплені за кошти місцевого бюджету.
Взагалі, підрахувавши, скільки ми отримали літератури за 2023 рік, це 3326 примірників. З них ми змогли придбати частину літератури за здану макулатуру. Здавши макулатуру, це російські книги, на 71 тисячу, ми придбали 328 примірників гарної літератури. Скільки ж потрібно здати макулатури, щоб придбати одну гарну книгу? Для того, щоб придбати одну гарну книгу примірно такого формату, потрібно здати понад 100 кілограмів макулатури. Дуже вчасно нам виділили кошти на поповнення бібліотек. 500 тисяч, здавалось би, велика сума коштів. Скільки ми змогли придбати за цю суму книг? Провівши тендерні процедури, нам запропонували цю кількість книг придбати за 350 тисяч. Це майже 2 тисячі книг. На залишок коштів ми ще закуповуємо літературу у видавництві «Ранок». Ми ввійшли до їх акції, яка називається «1+1», і змогли придбати в 2 рази більше літератури, ніж вона коштує.
У відборі книг були враховані потреби сучасного користувача. Для дітей та підлітків бібліотеки отримали казки, пригодницькі твори, фантастичні історії, а для дорослих читачів та юнацтва – книги сучасних українських авторів, зарубіжні переклади, документальні, історичні та пізнавальні видання. Наразі триває процедура інвентаризації нових надходжень. Після цього книги розподілять і передадуть в 11 бібліопросторів громади.
Частина літератури вже є в наших бібліотеках, а все, що ви бачите, ще повинно пройти технічну обробку, адже це відділ комплектування і обробки літератури. Є такі певні моменти, коли бібліотеку потрібно поставити на облік, зробити відмітку про її приналежність, і тоді ви зможете їх отримати собі почитати.
Сьогодні в бібліотеках громади читачі можуть знайти останні новинки сучасної літератури. Організовуються зустрічі з популярними авторами та видавництвами. Все для того, аби зламати стереотипи про класичні бібліотеки.
Сьогодні ми докладаємо дуже багато зусиль, щоб змінився стереотип серед жителів нашої громади, що бібліотеки – це такий склад літератури, нецікаве, холодне, сумне місце. Бібліотекар, працівники активно працюють над спілкуванням, над проведенням масових заходів, Щоб були вони відкриті, цікаві не тільки у стінах бібліотеки. Ми йдемо на зустріч нашим читачам, відвідувачам, жителям нашої громади. Ми йдемо в установи, ми виходимо на вулиці, ми проводимо акції і ми запрошуємо цікавих творчих особистостей, які відомі не тільки в Україні, а й за межами. Це і, ну, візьмемо, наприклад, творців мультфільму «Мавка». Ви всі мали можливість зустрітися з продюсерами цього мультфільму, з художниками, з тими, хто популяризує цей мультфільм не тільки в Україні, а і за межами. Співпрацюємо з видавництвами. От, наприклад, видавництво «Ранок». Ми запрошуємо цікавих письменників. Ось завтра о 16 годині ви будете мати можливість зустрітися з письменником Мартином Якубом. Сьогодні з'являється дуже багато цікавих таких письменників, які творять в сучасних цих умовах війни і виходять досить цікаві твори. 24 жовтня ви будете мати можливість зустрітися з письменницею, волонтером Людмилою Охріменко, яка буде презентувати свій роман «Оскар», який переміг у міжнародному конкурсі «Коронація слова». Також запрошуємо 24 жовтня на 16 годину.
Аби йти в ногу з часом та забезпечити сучасну роботу бібліопросторів, у Звягелі значних зусиль приділяють їх діджиталізації. Нині бібліотека – це не лише сховище інформації, а багатофункціональний відкритий простір з комплексним поєднанням якісного літературного фонду, місце для зустрічі, спілкування та ресурс для розвитку громади.
Був у нас такий досвід, коли ми запрошували IT Price Академію місто Рівне, і фахівці цієї академії навчали наших дітей програмуванню в програмі Roblox, коли діти своїми руками власноруч створювали програми. Сьогодні у нас молодіжна бібліотека вступає в друк армію. Це волонтерська організація, яка допомагає нашим воїнам ЗСУ. За допомогою 3D-принтера ми будемо друкувати кріпежі до дронів, до старлінків або ті чи інші завдання, що нам будуть надавати волонтери з цієї організації. З 2023 року ми запроваджуємо бібліотечну електронну систему. Всі книги, які знаходяться у фондах нашої бібліотеки, буде внесено в електронний каталог. І будь-хто із свого дому зможе подивитися, які книги сьогодні є у нас у бібліотеці. Також за допомогою електронного каталогу, якщо є книга в електронному вигляді, буде посилання, що можна буде подивитися цю книгу в електронному вигляді. В цьому році нам придбали широкоформатний сканер. Для чого цей сканер? За допомогою Сканера ми зможемо оцифрувати краєзнавчі наші місцеві видання, які зберігаються у фондах, якими активно користуються наші краєзнавці і всі, кому цікава історія нашого міста, нашого району. Це газети 50-х, 60-х років, які, на жаль, з часом втрачають свою якість і розсипаються. Ми вже починаємо їх активно оцифровувати, і в електронному вигляді можна буде перегорнути сторінки старих газет. Всі наші бібліотеки забезпечені мережею інтернет. Всі сільські наші філіали, а їх 5, забезпечені комп'ютерами, забезпечені принтерами. І будь-хто може прийти і скористатися у селі комп'ютером.
Бібліопростори Звягельської громади є ініціаторами багатьох соціальних проєктів. Нещодавно у багатопрофільній лікарні реалізовано ініціативу «Книга, що лікує», в рамках якої відкрито міні-бібліотеки у реабілітаційному та дитячому відділеннях. Також бібліотекарі доставляють книги читачам додому. Скористатися цією послугою можуть люди похилого віку з інвалідністю, котрі не можуть самостійно дістатися бібліотеки. Для цього потрібно зателефонувати у найближчий бібліопростір Звягельської громади, вказати свої читацькі вподобання та насолодитися читанням цікавої книги.
Сьогодні працівники бібліотек працюють над тим, щоб як можливо найбільше залучити читачів до наших бібліотек. У нас є така послуга, як книгоношення. Всі, хто не має змоги дістатися до бібліотеки, можуть звернутися за мобільним телефоном і замовити собі літературу з доставкою додому. Від себе особисто, від колектива Звягельської бібліотеки, від наших читачів я хочу щиро подякувати Звягельській міській раді за те, що сприяли виділенню коштів на придбання літератури, на поповнення матеріально-технічної бази, адже все це важливо для розвитку бібліотеки, для розвитку громади. Звягельська бібліотека об'єднує 11 бібліопросторів. 5 із них у селах нашої громади, 6 у межах міста. Ми відкриті для співпраці. Ми запрошуємо всіх відвідати, скористатися нашими послугами і будемо раді зустрічі.